Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Буде справедливо присвятити цей епізод номер 15 святу Феррагосто, так як воно припадає на 15 серпня. Сьогодні також поговоримо про першого римського імператора, якого ми згадували в попередніх епізодах, Октавіана Августа. Насправді, в древні часи це свято припадало на 1, а не 15 серпня. Це були так звані серпневі календи. Пам'ятаєте, що таке календи? Про них ми вже згадували в другому епізоді цього подкасту, де ми обговорювали походження календаря. Корені Феррагосто сягають античних часів, а саме, вперше це свято було впроваджено у 18 році до нашої ери. В той час воно називалось Ферія Августі. Це був час, коли всі йшли на спочинок після тривалих та тяжких робіт у полях. Також цей день був присвячений Богу землі та родючості. Під час святкувань влаштовували кінні перегони та прикрашали усе квітами. Тяглова худоба – це коні, буйволи, віслюки – також йшли на спочинок у цей період. Кілька століть по тому, коли роль та вплив католицької церкви суттєво зміцнювалися, Феррагосто більше не святкували так, як в язичницькі часи. А саме в VII столітті нашої ери католицька церква перенесла святкування з 1 серпня на 15 і перетворила його на релігійне святкування, присвячене Успінню Марії. Сьогодні також цей день знаменує смерть і відродження Діви Марії, яка вознеслась на небеса. Незважаючи на те, що Феррагосто є католицьким святом, воно не святкується у всіх католицьких країнах, так як це робиться на Різдво або на Великдень. Однак Феррагосто також має велике значення в Іспанії, тому що в цій країні дуже сильна католицька традиція. І в Іспанії проводяться регулярно процесії, присвячені Діві Марії 15 серпня. Також Феррагосто святкують в Ірландії, Канаді та деяких країнах Південної Америки, але на свій лад. Всім дякую за увагу!